Ворог продовжує обстріли об'єктів критичної інфраструктури е, ну, на великій території в окремих регіонах і блекаути, і немає, ну, в нормальній мірі там і подачі і води, і світла, і таке інше. Я хотів сьогодні перше питання – це все-таки готовність області до осінньо-зимового періоду і опалювального сезону.
Станом на перше десяте двадцять п'ятого року область технічно підготовлена до проходження осінньо-зимового періоду двадцять п'ятого двадцять шостого років на сто відсотків. В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду було проведено підготовку котелень, випробування двісті дев'яносто чотири кілометри та заміну шість і одна десята кілометра теплових мереж у двотрубному обчисленні. Також здійснена комплексна підготовка житлового фонду до осінньо-зимового періоду. Відповідно до завдань з підготовки створено запас палива для сталого проходження осінньо-зимового періоду, зокрема вугілля, дров, дерев'яної щепи та пелетів. В області з метою належної координації дій усіх ключових служб функціонує регіональний штаб з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду та його сталого проходження. третього жовтня двадцять п'ятого року видано розпорядження начальника обласної військової адміністрації про початок опалювального періоду, яким рекомендовано виконавчим комітетам сільських, селищних, міських рад розпочати опалювальний період з моменту встановлення середньодобової температури зовнішнього повітря протягом трьох днів плюс вісім градусів та нижче, з акцентом на першочергове забезпечення теплопостачання лікувальних установ, закладів дошкільної та середньої освіти, будинків інтернатів для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Органам місцевого самоврядування рекомендовано опрацювати з урахуванням очікуваних температурних режимів питання початку опалювального періоду з першого листопада двадцять п'ятого року. Також зазначаю, що основні об'єкти критичної інфраструктури, що забезпечують життєдіяльність населення, забезпечені генераторами електричної енергії, сформовані запаси палива. З метою проведення аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах комунальної та енергетичної інфраструктури забезпечено наявність аварійного запасу та резерву матеріалів, обладнання та устаткування. Сформовані аварійні бригади підприємствами житлово-комунального господарства та енергетиками. У листопаді двадцять п'ятого року заплановано здійснити фінальні випробування трьох газотурбінних установок товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України» загальною потужністю сімдесят п'ять мегаватт з подальшим уведенням їх в експлуатацію. Це значно збільшить обсяг генерації електричної енергії в області.
Питання сталого та безперебійного проходження опалювального періоду перебуває на постійному контролі.
Наше спільне завдання на сьогоднішній день – це економія енергоносіїв, тому, зрозуміло, школи, лікарні, дитячі садочки – це надпріоритет, і там ви вже дивитеся, щоб дітки не хворіли, а хворі виліковувалися швидше, а решту все стараєтеся економити, дивимося, які погодні умови, тоді далі будемо приймати рішення. Домовились?